Вітаю, шановне панство! Сьогодні про Telegram, а точніше про те, як там щось чи чогось шукати, ну і, що важливо, знаходити. До Телеграму можна ставитись як завгодно, але безглуздо сперечатись з тим, що він зайняв свою нішу, що він дуже зручний у використанні. Ну і не менш очевидний факт у тому, що в Телеграмі обертається величезний обсяг інформації. А якщо десь є інформація, то десь поруч труться осінтери. Там ще, як правило, десь там на фоні завивають адепти культу невловимого Джо на предмет е, вільного програмного забезпечення, анонімності та інших міфологічних явищ. Але з ними найголовніше з усім погоджуватись і не сперечатись. Ми в цьому відео не будемо розглядати тему анонімності та безпеки Телеграму. По-перше, відео не про це, по-друге, на цю тему вже сказано, написано і знято відосиків стільки, що, ну, скажімо прямо, пора вже розібратися. Але при цьому деякі моменти через призму осінту розглянути потрібно. До того ж, розглянути на початку, тому що це, скажімо так, базові механіки. Якщо ти зареєстрував свій номер у Телеграмі, то за замовченням цей факт є загальнодоступним. Щоб перевірити, чи зареєстрований обліковий запис на якийсь номер, зберігаємо цей номер, наприклад, у обране, там тиснемо на нього, і якщо номер зареєстрований у Телеграмі, ми побачимо кнопку «Показати профіль». Це не спрацює, якщо людина в налаштуваннях конфіденційності відключила можливість шукати за номером. Але, як показує практика, мало хто це робить, а часу така перевірка займає небагато. Тому краще завжди, коли є потреба чи можливість, перевіряти. Ну і, на жаль, у зворотній бік це теж не працює. Тобто, знаючи аккаунт, подивитись номер не можна, тільки якщо людина залишила його видимим для всіх. Але про аккаунти поговоримо окремо. Імена користувачів, ботів, назви каналів та чатів у Телеграмі – це штука непостійна, і змінювати їх можна скільки завгодно разів. Більш того, номер телефону теж можна змінювати скільки завгодно разів, але розуміти, хто є хто, якось потрібно. Тому в Телеграмі є ідентифікатори Telegram ай ді. Це унікальний цифровий ідентифікатор, який надається користувачеві в момент реєстрації, і його неможливо змінити. Найпоширеніший спосіб дізнатись чийсь ай ді – це використання ботів, заточених під це. Наприклад, напевно, найпоширеніший – це Телесінт. Скидаємо йому ім'я користувача або назву каналу, або чату, і у відповідь отримуємо ай ді. Це, звичайно, досить просто, але якщо доводиться працювати з ідентифікаторами Telegram трохи частіше, ніж один раз, то бігати постійно в бота – це не дуже зручно. Тим більше, що сам Telegram ці ай ді ні від кого не приховує. Просто потрібні вони не всім і не завжди, тому він їх за замовченням не показує.
Це неважко змінити. У десктопному додатку йдемо в налаштування, там вибираємо просунуті налаштування, у них в самому низу є експериментальні налаштування, там знаходимо і вмикаємо Show Peers I Ds in Profile. Тепер в описі каналів, чатів, ботів та користувачів з'явиться їхній I D, звідти можна його зручно копіювати. Іноді може статися ситуація, коли тобі знадобиться знати дату створення якогось облікового запису. Найпростіший спосіб це зробити – це надіслати боту Creation Date Bot I D потрібного користувача, нікнейм. Імен у користувача в Телеграмі в наявності два, і обидва не є обов'язковими для заповнення. Одне у форматі ім'я, прізвище, та саме його ми бачимо у списку контактів та чатів. Вписати туди можна все, що завгодно, якихось вимог до унікальності теж немає. Тому, як правило, якогось смислового навантаження воно теж не несе. Бувають, звичайно, винятки, наприклад, там може бути реальне прізвище та ім'я, але це все ситуативно, і тут потрібно дивитися за контекстом та ситуацією. Друге ім'я – це те, що починається з собаки. Хоч це і нікнейм, але за своєю суттю це ще й унікальне посилання на обліковий запис, і відповідно їх не може бути двох однакових, але його можна будь-якої миті змінити. Унікальність цього посилання дає нам можливість перевірити, чи існує відповідний користувач. Беремо будь-який потрібний нікнейм, додаємо собаку на початок, зберігаємо це, наприклад, знову ж таки в папку «Обране» в самому клієнті Телеграму, і пробуємо перейти. Крім того, можна записати це ім'я у вигляді посилання t.me slash і username і відкрити його у браузері. Якщо перекине на головну сторінку телеграмівського сайту, то такого користувача немає. Якщо користувач є, покаже його профіль і запропонує перейти до програми або веб-версії. Посилання такого формату мають не тільки профілі користувачів, а й канали, чати та боти. Відповідно, все те саме можна робити і з ними. Крім того, ці посилання індексуються Гуглом, а значить, їх можна знаходити, використовуючи оператор сайт. У зворотній бік це також можна використовувати. Тобто, якщо ми знаємо обліковий запис Телеграму і бачимо, що там досить унікальний нікнейм, то можна спробувати пошукати інші облікові записи в соцмережах, ну або ще десь. Можна через Google, якщо потрібно швидко зорієнтуватись, або можна подивитись, наприклад, на What's My Name App. Там можна пошукати більш комплексно та вдумливо. Взагалі на тему пошуку за нікнеймом є окреме відео та стаття. Там розглянуті нюанси цього процесу та запропоновано варіанти, як це можна робити. Хто не бачив, можна ознайомитись, зайвим не буде. До запропонованих там утиліт я б додав ще Мегре. Це той випадок, коли прям добре зроблено. По-перше, вміє перевіряти безліч джерел, по-друге, робить зручний звіт з результатами, при цьому збираючи зі знайдених облікових записів купу корисної інформації, включаючи фото профілю. Все перераховане вище в більшості випадків необхідно нам для того, щоб дізнатися реальну особистість людини, яка використовує аккаунт. Це сама по собі дуже поширена задача. Проблема в тому, що якогось універсального способу деанону користувачів Телеграму не існує. Так само, як і не існує якогось алгоритму дій, що гарантує результат.
Більш того, якщо людина вирішила сховатися і вона не дебіл, шанси знайти її, скажімо, прямо не надто великі. Але це не привід не пробувати. І як саме і що пробувати, давай розбиратися. Перше, що варто спробувати, просто тому що це швидко, це глянути інфу по ботах, що агрегують інформацію з витоків та злитих баз. Таких ботів існує багато, але проблема у тому, що вони періодично відлітають, ну тобто видаляються телеграмом. Але потім знову з'являються вже з новим посиланням. Найбільш файні, тобто такі, що мають найбільшу базу, як на мене, це OSINTKit, Glassbogo та Horus. Це те, що дає непоганий результат за цілком розумні гроші. Є ще багатьом відома Chimera Search. Шукає, звичайно, гідно, але цінник, як на мене, неадекватний. Загалом, все це справа смаку. Кому що подобається, те й використовує. Інфу в подібних ботах ми перевіряємо, тому що є можливість, що нам по ай ді або юзернейму покаже телефон або інші дані людини. Тут, я думаю, все має бути зрозуміле. Наступне, що потрібно зробити, як би очевидно це не прозвучало, це потрібно уважно подивитись на обліковий запис, точніше на його наповнення. Не просто подивитись, звичайно, а оцінити унікальність опублікованих користувачем даних, ну і їхню корисність для подальшого використання в наших цілях. Крім того, в деяких випадках для того, щоб оцінити і зрозуміти, що робити далі з цими даними, в першу чергу потрібно зрозуміти, наскільки це достовірна інформація. І ось це не завжди просте завдання, тому що є ймовірність, що ми маємо справу з тим самим Sock Puppets. Sock Puppets – це фейковий обліковий запис, створений з метою захисту особистості. Хто пропустив, на цю тему також є відео. Відповідно, побачивши фотографію профілю, прізвище та ім'я, нікнейм, якусь іншу інформацію з опису, перше, що ми повинні зробити, це перевірити достовірність цієї інформації, кожної з цих інформацій. Як це зробити? Якщо у нас є якийсь контекст або якась додаткова інформація з інших джерел, з якою ми можемо зіставити дані облікового запису, це чудово, так і робимо. Якщо такого немає, доведеться вивчати кожен елемент окремо, а потім зіставляти їх між собою. І так, поки не знайдемо те, що потрібно, або поки не зрозуміємо, що нас намагаються ввести в оману. Приклад. Ми бачимо фотографію профілю. Припустимо, там зображено якусь людину, але при цьому ми не знаємо, чи це наш фігурант на фото. Відповідно, беремо це фото та починаємо з ним працювати. Пробуємо знайти того, хто там зображений, або пробуємо знайти, де ще зустрічається ця фотографія. Тому що якщо для створення фейку використовувався донорський обліковий запис, то є ймовірність, що вдасться його знайти. Якщо ж фото справжнє, то в такий спосіб ми ще й якусь додаткову інформацію про фігуранта можемо зібрати.
Крім того, звертаємо увагу на те, що ще зображено на фотографії, окрім людини. Це також може допомогти оцінити достовірність або дати додаткову інформацію. Наприклад, якщо ми знаємо, що фігурант живе в Парижі, а на фотографії на фоні у людини теж Париж, то це плюс на користь того, що фото справжнє. Рівно так само робимо з будь-якою іншою інформацією з облікового запису. Вивчаємо, шукаємо збіги, аналізуємо, порівнюємо з іншою наявною інформацією та приймаємо рішення, потрібно воно нам чи ні. Аналіз інформації з профілю та даних з ботів, на жаль, далеко не завжди дає потрібний нам результат. Крім того, перед нами може стояти трохи більш специфічніше завдання, ніж банальний збір даних. Тому іноді є сенс пошукати групи та чати, у яких состоїть наш юзер. Це саме собою може дати додаткову інформацію, тому що людина може перебувати та спілкуватися у якихось тематичних групах. Так, наприклад, якщо людина спілкується в чаті якогось міста, логічно припустити, що вона може мати відношення до цього міста, а групи за інтересами можуть дати уявлення про його хобі або захоплення. Це може бути корисно для розуміння особистості фігуранта, особливо, якщо ми в майбутньому плануємо з ним взаємодіяти. Наявність спільного чату та розуміння інтересів – це практично безпрограшний варіант налагодження контакту та подальшого спілкування. Крім того, що варто ознайомитись з групами, в яких перебуває аккаунт, що нас цікавить, не менш важливо ознайомитись із тим, що він там пише. Це важливо з тих самих причин, там може бути цінна інформація. Крутити всю стрічку не потрібно, в будь-якому чаті можна через пошук знайти всі повідомлення конкретного користувача. Найголовніше питання, що постає в подібній ситуації, це як знайти групи та чати, в яких перебуває користувач. Робити це доведеться через сторонні ресурси. Більше того, якщо хочеш, щоб було дійсно якісно, доведеться ще й пару доларів занести. Тут, знову ж таки, запропоную кілька варіантів, а кожен сам вибере, що йому до вподоби. Telegram D B – це сайт, там же є і бот. Можна шукати відразу в боті, можна через сайт, але потім все одно перекине в бота. Безкоштовно шукає тільки чати за ключовими словами, а також облікові записи користувачів по юзернейму. Якщо користувач зазначений в описі групи, він таку групу теж знайде. Якщо занести пару доларів, можна знаходити групи та чати, в яких перебуває або перебував користувач. Дуже велика база як користувачів, так і чатів із групами, причому вона постійно поповнюється. Дуже великий плюс у тому, що перед тим, як заносити та витрачати гроші, ти можеш подивитись, чи взагалі є якісь результати і в скількох групах знайдений потрібний аккаунт. Tegascan – це приблизно те саме, що й попередній, але взагалі немає безкоштовних функцій, лише кількість знайдених результатів. При цьому база теж досить велика і постійно поповнюється. Зі зручних фішок прикольно те, що він у результатах показує, коли останній раз користувач щось писав у групі.
Where a Person Wrote Bot – безкоштовний бот з менш великою базою, але при цьому дає цілком гідні результати. З безкоштовних цей дуже непоганий, можна використовувати. Загалом, як висновки щодо пошуку людей. Як я вже казав, єдиного рецепту успіху не існує. Існує системний підхід, який може дати результат, а може й не дати, все залежить від конкретної ситуації. А суть цього підходу, якщо стисло, у тому, що ми будь-якими доступними способами збираємо всю доступну інформацію, аналізуємо її, доповнюємо та порівнюємо дані між собою. При цьому прагнемо вирішити два завдання. Перше – це підтвердити чи спростувати достовірність інформації, а друге – це визначити належність цих даних до тієї чи іншої особи. З пошуком людей, гадаю, більш-менш розібралися. Тепер переходимо до іншого, не менш поширеного напрямку, а саме пошук та збирання інформації з Телеграму. Як на мене, цей процес більш творчий, ніж пошук людей. Тим не менше, це не скасовує того факту, що ефективність у цій ситуації більшою мірою залежить від системності підходу. Що це означає? Те, що в першу чергу потрібно чітко сформулювати, що саме в якому вигляді ми хочемо знайти. Тобто зрозуміти кінцеву мету. І вже тоді від зворотнього планувати наші дії, тому що, виходячи з розуміння того, що ми шукаємо, ми відповідно розуміємо, в якому вигляді це може бути, а значить розуміємо, яким способом це шукати. Окремо треба сказати кілька слів про вбудований пошук Телеграму. Є думка, що він абсолютно марний. Це не зовсім так. Так, він, м'яко кажучи, не дуже зручний для пошуку загалом. Але він досить непогано справляється при пошуку по каналам та групам, на які ми підписані. Тобто, якщо є розуміння, в яких каналах може бути опублікована інформація, що нас цікавить, ми на них підписуємось і, використовуючи внутрішній пошук, шукаємо за ключовими словами. А якщо для цих цілей ще й окремий обліковий запис завести, щоб можна було його чистити щоразу, коли починаємо нову тему, то взагалі буде непогано. І вбудований пошук цілком буде відпрацьовувати. Але, на жаль, вбудований пошук можна використовувати лише тоді, коли ми точно розуміємо, по яким каналам і групам ми хочемо шукати. У решті випадків результати його роботи настільки рандомні, що розраховувати на них особливо не варто. Суть пошуку та збору інформації в Телеграмі в більшості випадків зводиться до пошуку каналів та груп, де ця інформація є. Це логічно, тому що якщо ми знаємо, в якій групі опубліковано потрібну нам інформацію, то там знайти її взагалі не проблема. А тому давайте розбиратись, як їх краще шукати, тому що способів це зробити, скажімо так, більше одного. Те, який підхід до пошуку інформації вибрати, в основному залежить від того, наскільки добре ми орієнтуємось в темі, що вивчається. Якщо взагалі не орієнтуємось і потрібно створити якесь базове розуміння питання, та ознайомитись з тематичними каналами, то найкращим вибором буде просто загуглити, наприклад, так. У цій ситуації ми розуміємо, що всі об'єкти в Телеграмі мають посилання формату T M I, слеш і потім якийсь набір символів. Відповідно, ми обмежуємо пошук об'єктами, що мають посилання подібного виду. При цьому в дужках ми вказуємо будь-яку кількість ключових слів чи їх комбінацій. Це максимально узагальнений спосіб пошуку, що дозволяє зорієнтуватися в темі, що вивчається. Ще один неочевидний момент пов'язаний із посиланнями. Для запрошення до груп, чатів або каналів можуть використовуватись унікальні посилання. Ця унікальність дає можливість відстежити їхнє публічне поширення, просто використовуючи пошук за точним збігом. Такі посилання мають формат T M I, слеш, плюс і якийсь рандомний набір символів. Ось це все, що після плюсу, беремо в лапки і шукаємо, де воно було опубліковано. Описаний трохи вище спосіб пошуку умовно можна назвати «шукаємо все і скрізь». Він добре працює у двох випадках, коли ми шукаємо щось досить унікальне або коли ми не дуже розуміємо, що нам потрібно, а тому вивчаємо все подряд. Урешті, тобто в якихось середніх ситуаціях, краще все ж таки якось звужувати поле пошуку. Іноді є сенс пошукати у назвах каналів. Тому що, буває, адміни називають канал так, щоб назва натякала на тематику. Особливо непогано це працює для пошуку якихось тематичних груп. Ну або якщо там якийсь свій корпоративний чатик забули зробити закритим. Таке також буває. Для цього, як у цьому прикладі, ми в операторі intitle вписуємо щось таке, що потенційно може міститись в назві каналу або чату. Це може бути ключове слово на тему каналу, або якщо ми шукаємо, наприклад, там канал якоїсь компанії, це може бути її назва або якась частина назви. Ще один універсальний спосіб шукати в Telegram – це використання пошукових систем, заточених під Telegram. На цю тему я часто бачу, що деякі особи рекомендують використовувати Lizem. І ось тут я збентежений, бо не можу зрозуміти, або я якось не так ним користуюсь, або ті, хто його радять, самі ніколи його не пробували використовувати. Тому що, скільки б я не намагався, в реальних ситуаціях цей шматочок жодного разу не видав нічого, хоч скільки-небудь схожого на нормальний результат. Більш того, щиро вірячи, що є якась фішка, просто я її не знаю, я навіть сходив подивитись матчасть і з'ясував, що ця штука взагалі не індексує вміст груп, лише їх опис. Коротше, використовувати Lizem можна лише задля імітації обсягу роботи та позамежної зайнятості. Тобто, коли потрібно показати, що ми спробували все, що могли, але, на жаль, нічого не вийшло. У решті випадків не варто туди навіть заходити, воно не працює. Це був невеличкий відступ, щоб заощадити час тим, хто буде розбиратися в темі самостійно. Тепер переходимо до робочих пошукових систем. І тут на даний момент оптимальний варіант – це кастомні пошукові системи, створені на основі Google C S E. Насамперед, це telegago. Воно шукає за вмістом постів, назв та описів, а також може шукати як канали, так і користувачів, ботів і чати.
Наступний варіант трохи менше за охопленням джерел, але теж шукає досить непогано. Шукає за назвами та описом каналів, за вмістом постів, вміє шукати профілі користувачів та статті в Telegram. Якщо комусь, як мені, більше подобається, щоб обидві пошукові системи запускалися з одного місця, це можна робити на IntelX. Також іноді як альтернативний варіант пошуку може бути корисний TagFind – пошук за ключовими словами у публікаціях каналів за вказаний проміжок часу. Повертаємось до пошуку каналів та груп. У цій ситуації працюють усі перелічені вище способи пошуку, а саме Google, вбудований пошук самого месенджера, пошукові системи тощо. Але не менш універсальний, а іноді навіть результативніший спосіб шукати канали – це каталоги цих самих каналів. Там, як правило, ще й усяка аналітика є, статистика там і взагалі все, що хочеш. До речі, якщо потрібно дізнатись, які пости видалялися з якогось каналу, там це теж можна побачити. Це все створено для всілякої рекламної аналітики і всього, що з цим пов'язано. Але так вже склалося, що майже завжди рекламні інструменти дуже непогано працюють для цілей осінту, і Telegram не є винятком. Цих каталогів каналів існує чимало. Я показую ті, які особисто мені здаються зручнішими. Telemetr точка io. Стандартний функціонал тут – це пошук за назвою каналу. Назву не обов'язково вводити точно. Ще один корисний інструмент Telemetrio, який гідно працює, це пошук постів. Шукає за ключовими словами та фразами. Знайдені, знайдені результати можна відфільтрувати за мовою, країною та категорією. Але розподіл категорій працює дуже загадково у цих каталогах, тому, як на мене, краще взагалі пропускати цей пункт. За часом у безкоштовній версії шукає пости лише за останні сім днів. Ще одна корисна штука, яка тут є, це відстеження згадок у каналах та чатах. Можна відстежувати як появу якихось фраз, так і згадки каналів. В безкоштовній версії доступне одне таке відстеження. Працює дуже просто. Вводимо фразу, яка нас цікавить, якщо треба, вказуємо, яку фразу потрібно пропускати. Потім вказуємо, де саме шукати. Можна в цілому по телеграму, а можна в конкретних каналах. Також непотрібні канали можна виключити із відстеження. Ну і якщо є бажання, можна підключити повідомлення в боті, що теж іноді зручно. Tegastat. Це теж каталог, але із деякими своїми нюансами. Тут трохи навороченіший пошук каналів. Можна шукати з урахуванням статистики каналу, наприклад, кількості підписників або віку каналу. Також, що дуже зручно, можна шукати не лише за назвою, а й за описом. Сама статистика нас навряд цікавитиме, але є корисні фішки. Наприклад, можна переглянути історію змін нікнейма користувача, назви та опису каналу. Також він вміє шукати пов'язані канали, наприклад, якщо в описі вказані однакові акаунти для зв'язку. Пошук за публікаціями тут теж є, але щоб використовувати фільтри, потрібно купувати підписку. А без фільтрів знайде безліч постів, розібрати які буде практично нереально. Каталоги – це добре та зручно, але є нюанс. Наприклад, якщо канал видалили. Та й самі фото не завжди зберігаються у каталогах, або, наприклад, у якомусь каналі було відео і його видалили.
Відповідно, навіть якщо ми знайдемо в каталозі видалений пост, подивитись відео не буде жодної можливості. Або так лише здається. У подібних ситуаціях потрібно знати, що Wayback Machine, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, архівує Telegram. Так само, як вони архівують звичайні сайти, при цьому створюючи окрему колекцію під Telegram. Це, звичайно, не найзручніша в використанні штука, але враховуючи, що вибирати нема з чого, доведеться працювати з тим, що є. Щоб почати шукати, потрібно на головній сторінці у розділі Collection Search ввести потрібне ключове слово чи фразу, вибрати колекцію та натиснути пошук. Швидше за все, в такому варіанті ми отримаємо кілька тисяч результатів, які потім можна додатково відфільтрувати, за датами, наприклад. Підказка, як це зробити, буде на сторінці з результатами. Також, е, по кожному результату ми можемо подивитись найраніші та останні знімки, якщо вони були, звичайно. Також буде посилання на оригінал повідомлення. Загалом, якщо потрібно знайти якийсь видалений контент і інших варіантів немає, то варто спробувати поритися в інтернет-архіві. Так, це довго і нудно, але як інструмент останнього шансу може спрацювати. Часто буває, що нам потрібна не якась точкова інформація з якогось конкретного посту, а треба вивчити загалом канал або сітку каналів, або вивчити якусь подію, про яку автор каналу деякий час щось писав. Коротше, може бути таке, що нам потрібен більш ніж один пост, при цьому ще й за якийсь проміжок часу. Крутити канали вручну та вивчати інформацію, звичайно, можна, але це не оптимальний варіант з точки зору продуктивності. Розберемо, як цей процес оптимізувати. Очевидно, що якщо ми не хочемо працювати з самим додатком Телеграму, то для початку потрібно скачати всю інформацію. Зробити це можна кількома способами. Я покажу два оптимальні під різні завдання. Перше – це з десктопного додатку Telegram. Заходимо в потрібний канал, там у верхньому правому кутку тиснемо на три крапки і вибираємо експорт історії чату. З'явиться вікно експорту, в якому потрібно вибрати, який контент нас цікавить і в якому форматі качати, та й інші нюанси. Цей спосіб оптимальний, якщо потрібно скачати не тільки текстові повідомлення, але й картинки, і відео, і все інше. Другий – це використання T G-колектор. У цьому варіанті качати зображення та відео не можна, зато можна скачати відразу пачку каналів або чатів, що іноді дуже заощаджує час. Ну а якщо буде потрібна картинка або відео з чату, там буде посилання і можна сходити в додаток Телеграму та забрати там. Щоб авторизуватися в T G-колектор, знадобиться A P I Телеграму. Для його отримання йдемо на my telegram крапка org, там авторизуємо зі свого номеру. Причому дуже раджу про всяк випадок використовувати обліковий запис, який взагалі не шкода. Та й взагалі під всі ці осінтерські справи потрібно мати окремі облікові записи. Я думаю, це очевидно. Далі ми створюємо новий додаток, ввівши будь-які рандомні дані, та забираємо A P I I D та A P I hash.
Тепер можемо переходити до викачування каналів. Для початку створюємо нову колекцію, потім додаємо посилання на потрібні нам канали або чати. Вони з'являтимуться у списку. Після їх додавання вибираємо ті, які потрібно викачати, і тиснемо Collect Messages. Ну і треба буде трохи почекати, залежно від того, скільки і чого ми додали. Коли все вивантажиться, ми зможемо перейти на вкладку Collected Messages і там, попередньо вибравши формат JSON або C S V, завантажити все собі. Інформацію ми завантажили і навіть кудись її собі, собі поклали, тобто зафіксували. Ось тільки щоб з цього всього був якийсь толк, її потрібно якось ще й проаналізувати з урахуванням наших поставлених цілей та намічених завдань. Можна, звичайно, ручками, але тоді нащо ми її качали? Ми підемо більш оптимальним шляхом і будемо використовувати Google Pinpoint, тому що це майже ідеальний інструмент для таких завдань. У Pinpoint нам потрібно створити нову колекцію та додати туди наші файли. Можна просто перетягнути всю папку, воно саме розбереться. Після чого, залежно від обсягу інформації, потрібно буде трохи почекати, поки закінчиться аналіз, і можна починати з усім цим розбиратися. Великий плюс Pinpoint у тому, що він всеїдний. Документи, фотографії, відео неважливо. Якщо десь є текст, він його знайде і розпізнає. А по відео ще й стенограму звуку зробить. За деякими даними, Pinpoint проводить аналіз у всіх випадках. А саме він робить добірку згадок щодо людей, організацій та місць. Ці згадки ми побачимо на панелі праворуч. Будь-яке з них, їх комбінацій можна використовувати як фільтр. Там також можна додати фільтр за датою. Стандартні фільтри – це добре, але їх завжди мало, тому тут можна шукати потрібну інформацію вручну. В пошуку працюють лапки для отримання точного збігу, мінус, щоб прибрати непотрібні ключові слова, та оператор OR для поєднання запитів. Ну і відповідно ми можемо комбінувати наші записи із тими фільтрами, які створив сам Pinpoint, тобто згадками людей, організацій чи місць. Але це ще не все. Так як це гугловська історія, то тут передбачувано є вбудований Gemini, що теж може допомогти щось проаналізувати. Причому іноді допомогти дуже неслабо, наприклад, зробити якусь вибірку, щось порахувати, знайти згадку про щось і так далі, на що вистачить фантазії. Крім того, щоб нам було легше орієнтуватися, ми можемо надавати документам та файлам ярлики, попередньо придумавши їм назву та обравши колір. Ці ярлики буде видно у загальному списку файлів, а також вони з'являться у списку фільтрів. Ну і відповідно їх теж можна використовувати як фільтри, щоб шукати тільки за тими документами, які ми помітили. Також ми можемо відкрити будь-який файл і там виділити будь-який фрагмент тексту. Причому на фотографіях текст виділяється так само, як і в друкованих документах. На виділений фрагмент автоматично буде створене посилання, яке ми можемо скопіювати собі.
Або можемо скопіювати виділений текст. При цьому у самому відкритому документі також є можливість текстового пошуку, ну і можливість привласнити самому документу ярлик. Загалом, я гадаю, сенс зрозумілий. Конкретний набір дій залежить від намічених цілей, але сам по собі Google Pinpoint може дуже заощадити час і зусилля, зробивши аналіз якихось каналів або чатів набагато комфортніше і зручніше. Ну і насамкінець теж ситуативна штука, але може стати в нагоді. Якщо адмін чату не закрив доступ до списку учасників, можна завантажити цей список учасників чату. Для цього є спеціальний бот Pocket Detective Bot. Я думаю, з урахуванням викладеної інформації стало зрозуміліше, як і що можна пробувати робити в Telegram, щоб знайти якусь потрібну інформацію. Але при цьому, я думаю, ти розумієш, що я просто перерахував ті способи та методи, які можуть давати результат. Але кінцевий успіх у будь-якому разі залежить від тебе та твоїх дій у конкретній ситуації. Від того, які методи ти вибереш, як їх скомбінуєш і, напевно, найважливіше, як проаналізуєш отриману інформацію, залежатиме, який результат ти отримаєш. Ну а на цьому в мене все. Підписуйся на канал і до нових зустрічей.